У Хмельницькому відбулися установчі збори молодіжної ради, які ще два роки звітують про передню каденцію, оновлюють склад та діляться досягненнями. Попри війну вдалося реалізувати кілька значимих ініціатив.
Ми працювали над брендом. У нас відбулося дві зміни брендбуку, останню з яких ми вже якісно напрацювали і робили його впізнаваним. А ми виграли дві номінації в конкурсі «Молодіжна рада року», це дві тисячі двадцять перший рік, за глядацьким голосуванням та за експертним голосуванням. Ось безпосередньо, що нам вдалося, це два наших проекти. Фестиваль «Майфест» молодіжний і безпосередньо соціальний проект «Мій донор», який на сьогодні вже є благодійним фондом, окрема юридична одиниця. Вони війшли в топ сто практик молодіжної роботи за дві тисячі двадцять перший рік.
Що ж до основних змін, то окрім нових облич буде іншою і кількість членів керівного складу.
Хочемо створити такий орган, як наглядова рада, аби бути, допомогти молодіжній раді нового скликання зберегти компетентність, яку набрала молодіжна рада попереднього третього скликання. Ось, типу, з основних речей це це, і направду ще зменшуємо кількісний склад молодіжної ради, тому що типове положення регламентує тридцять п'ять, попереднього разу ми його суттєво збільшили до вісімдесяти. Наразі ми бачимо за власною діяльністю, що це неефективно.
Вперше у складі молодіжної ради вирішила спробувати свої сили Юлія. Дівчина розповідає, їй завжди подобалося бути лідером у колективі, вести за собою та мати широке коло спілкування.
Напевно, через те, що я займала завжди якесь активне лідерство і в школі, і зараз в студентській раді свого інституту я займаю посаду міжвузові зв'язки. І думаю, ну, якщо можна, якщо можна щось допомогти, плюс е, я активно можу працюю з спорт, спортивною молоддю, тому чому ні, головою страшно, але можна спробувати.
Звісно, із початком повномасштабного вторгнення напрямок роботи активної молоді Хмельницького змінився. Якщо до війни це були культурні, розважальні, освітницькі проекти, то тепер взяли курс на волонтерську діяльність, залучення молоді до корисних суспільству ініціатив, допомогу переселенцям та військовим.
Зараз на перший план в них вийшл, вийшов, ну, волонтерський напрямок, напрямок по донорству крові. І цей проект, який починався, скажімо, да, і, і його ідея була з костяка молодіжної громадської ради, переросла вже в сталий, довготривалий проект і навіть сформувався благодійний фонд щодо донорства крові.
Як і раніше, переважно членами молодіжної ради є лідери міського учнівського та студентського самоврядування, представники молодіжних громадських організацій та, головне, молоді люди, які прагнуть змінити своє місто та країну на краще.